Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одного хлопчика, який так вміло зображував голоси тварин та птахів, що навіть не відрізнити від справжніх. А знаєте, як називаються люди, які роблять це професійно? Для того, щоб про це дізнатися, треба відгадати загадку. Він ходить по сцені, скаче, то сміється він, то плаче, хоч кого зобразить, майстерністю всіх вразить. Так, діти, це артист. Артист – це людина, яка виконує які-небудь ролі звірів або людей, зображає когось, виступає на сцені. А як ви вважаєте, чи може дитина така, як ви, бути артистом? Так, ви теж буваєте артистами, коли на святах, розвагах або під час ігор зображаєте лисичок, зайчиків або ще когось. Я вас сьогодні познайомлю з оповіданням, яке так і називається «Артист». Заліз Максимко на клена, мостився на гілці і ну висвистувати. І так гарно у нього виходить, що хто не пройде вулицею, то похвалить – артист. Але бабуся не дає йому потішити славою. От чути вже від порога: «Максимку, іди но сюди, нарвати з Іринкою вишень та вареників наваримо». Зараз, бабусю, тільки трохи поскрикачу, як сорока. І справді стрекоче, куди тій сороці? А бабуся своєї: «Онучку, принеси води з криниці». Добре, відповідає Максимко, ось покукурікаю трішки. І кукурікає. А бабуся вкотре гукає: Допоможи сестриці дровець занести до хати. А як же, допоможу. Ось лишень, ось лишень помемекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно і каже: Максиме, ходи но вареники їсти. Максимка хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицокує язиком, немовби копитом коник. Цок-цок-цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників, гора, та смачні ж які. Лише одне дивує Максимка, чому це бабуся не погладила по голівці і не сказала, як завше: Розумничок, слухняний онук. Діти, а як ви думаєте, чому оповідання називається «Артист»? Так, тому що хлопчика Максимку називали всі перехожі артистом. А за що і чому Максимку назвали артистом? Так, тому що у нього дуже добре виходило імітувати звуки тварин або птахів. Діти, а як ви гадаєте, чи зрозумів Максимко, чому це бабуся не погладила його по голові і не сказала, як завше: розумничок, слухняний онук? Ні, він просто не зрозумів, у чому справа. А що б ви сказали Максимку, якби зустріли його? Так, що треба допомагати та не лінуватися. В народі кажуть, вмієш їсти, вмій і зробити. А наше заняття завершилося. До нових зустрічей, діти!